Філософ, мудрість, щастя. Перевтілення Сковороди від байки до хайпу. Хто сказав, що філософія – це нудно? Перетворімо мудрість Сковороди на круті цифрові проєкти. Уявіть, Сковорода – блогер, який веде свій тік-ток, або його байка стає вірусним мемом. Готові творити цифрову магію? Об'єднаємося у творчі команди і перевтілимося у сучасних режисерів, програмістів та дизайнерів. Зробімо так, щоб Сковорода заговорив мовою 21 століття. Сьогодні ми закладемо фундамент для цифрового відродження Григорія Савича Сковороди. Давайте разом створімо щось таке, що здивує навіть самого філософа.